Добрий день! Наша 11-та тема називається My Birthday – Мій день народження. Ми розглянемо назви продуктів, а також ви дізнаєтесь, як англійською мовою запропонувати їжу, а також як погодитися або відмовитися від цієї пропозиції. Зараз ви бачите перед собою нові слова. Повторюйте за мною. Cake. Cake. Торт. Watermelon. Watermelon. Кавун. Melon. Melon. Диня. Juice. Juice. Сік. Lemonade. Lemonade. Лимонад. Orange. Orange. Апельсин. Sausages. Sausages. Ковбаски. Burger. Burger. Бургер. Вираз would like дуже часто використовується як у розмовній, так і у офіційній промові. За допомогою цього виразу ми можемо ввічливо попросити те, що ми хочемо. З допомогою would like ви можете зробити замовлення в ресторані, забронювати готель, попросити принести води. Для цього нам потрібно поставити would на перше місце в реченні. Would you like a або an і обчислювальний іменник. Would you like some і необчислювальний іменник. Відповідь на це питання буде така. Yes, please. Так, будь ласка. Yes, I'd love some. Так, з задоволенням. No, thank you. Ні, дякую. I'd love some. I'd – це скорочення від I would. Схема утворення такого речення буде наступною. Would, потім назва дійової особи, like, артикль a або the та предмет обчислювальний. Далі наступне would, дійова особа, like, some та необчислювальні предмети. Наприклад, would you like a burger? Хочеш бургер? No, thank you. Burger. Ми його можемо порахувати. Would you like some lemonade? Хочеш лимонад? І відповідь на це питання Yes, I'd love some. Так, з задоволенням вип'ю. Чому в нас тут стоїть some? Тому що lemonade ми можемо вирахувати за допомогою стаканів, літрів, але не можемо порахувати один lemonade, one lemonade, two lemonades. Так ми не можемо зробити, тому ми використовуємо some. І що таке some у нас?
Ми його використовуємо для певної кількості речовини. Ми можемо перекласти його як трохи. Тобто, хочеш трохи лимонаду? Розглянемо приклади. Так само використовуємо конструкцію з обчислювальним іменником або необчислювальним. Наприклад, Would you like an apple? Хочеш яблуко? Як ти відповіси на це питання? Would you like an apple? Ми можемо відповісти Yes, please. Yes, I'd love some. No, thank you. Наступне. Would you like an orange? Хочеш апельсин? No, thank you. Would you like a banana? Yes, please. Would you like a pear? No, thank you. Would you like a burger? Yes, please. Наступне. Наступне дуже цікаво. Якщо ми кажемо про морозиво як кількість речовини, тоді ми кажемо Would you like some ice cream? А якщо ми кажемо про морозиво в стаканчику, наприклад, як одну порцію, ми кажемо Would you like an ice cream? Відповідь буде Yes, please або No, thank you. Про торт та шоколад ми кажемо так само. Would you like some cake? Оскільки ми не цілий торт хочемо з'їсти, а шматочок його. Would you like some cake? Yes, I'd love some. Так, з задоволенням. Would you like some chocolate? Хочеш шоколаду? Трохи шоколаду, так? Would you like some chocolate? Хочеш шоколаду? No, thank you. Ні, дякую. Сьогодні в нас літера U, яка має звук А. Отже, подивіться на прописні літери і напишіть їх кілька разів в своєму зошиті. З цієї літери починаються та мають всередині такі слова. Duck – качка. Duck. Ugly – некрасивий. Ugly. Under – під. Under. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.